Донецькі сепаратисти відмовилися слухати голос Путіна і вирішили таки проводити свій референдум. одинадцятого травня сепаратисти планують плебісцит. У місті вже роздають бланки для голосування, які не мають жодного голографічного захисту, надруковані на звичайному папері. І луганські сепаратисти теж ідуть на референдум. Таке рішення ухвалили на самозваній Луганській Народній Раді. Переносити голосування, як це радив терористам Путін, прихильники квазіреспублік відмовились. Щоправда, свято народного волевиявлення дещо підпсувалося. Сьогодні вночі невідомі в Донецьку знищили понад мільйон бюлетенів. Сепаратисти кажуть, це неправда.
Принято стопроцентное решение дату референдума не переносить. Референдум состоится одиннадцатого мая.
Тираж весь уже в территориальных избирательных комиссиях, ему ничего не угрожает. Одним из первых бюллетеней, пригласительные, протоколы, печати забрали территориальные комиссии горячих точек Краматорск, Славянск.